А інформаційне забезпечення залишалося практично на попередньому рівні. Тому якраз ця програма направлена на те, щоб інтегрувати тернопільську медицину в сучасну інформаційну систему держави, світу, якщо хочете. Сьогодні в світі існують телемедицина, сьогодні в світі існують консультації за посередництва інтернету і так далі. Але це ми говоримо про перспективи. А конкретизувати ці завдання нам допомогла фірма, яка займається давно ІТ-технологіями, яка зголосилася нам допомогти в цьому. Ця фірма є розробником продукту програмного. Вона бере на себе зобов'язання обслуговувати програму і навчання персоналу. Якщо спростити чи звузити поняття інформаційної медичної системи, то це, можна сказати, електронна поліклініка для початку. Це електронна реєстрація хворих, це зменшення черг, це можливість жителя Тернополя записатися до будь-якого лікаря і в будь-який зручний для нього час. Якщо сьогодні в нас існує активно три поліклініки працює, і в середньому приймають всі разом поліклініки 10 тисяч пацієнтів, то можете уявити, які на сьогоднішній день створюються черги в медичних закладах. І в більшій мірі своїй це відбувається створення черг від неузгодженості, неорганізованості дій і пацієнтів, і в деякій мірі і медичних працівників. Тобто нема чіткого логістики руху хворих в медичних закладах нашого міста. Ми вивчили досвід.